Сьогодні на встановлення газобалонного обладнання у нас був Volkswagen Tiguan Allspace, це семимісний з американського ринку дві тисячі двадцятого року з мотором два нуль T S I. Це мотор з безпосереднім впорскуванням палива. На український ринок нові мотори на Volkswagen Tiguan поставляються в комбінованому виконанні, це з D I форсунками, відповідно безпосереднім впорскуванням. І вон можемо бачити, тут є от місця під форсунки M P I, звичайні, тобто комбіновані. Даний мотор чисто D I. Значить, встановлювали ми на нього лише обладнання Prins, це голландське хороше обладнання, це V S I три нуль D I, блок захований там під кришечку, бо іншого місця не знайшли. Значить, редуктор також Prins E P п'ятсот, це електронний з покроковим двигуном, в залежності від потужності регулюється тиск газу. Форсунки, відповідно, Кейкен, це хороші німецькі швидкісні форсунки. Значить, встановлювали тільки виключно пропонували Prins, це обладнання, яке гарантує до п'яти відсотків споживання бензину і, відповідно, дев'яносто п'ять відсотків газу. Працює вже ідеально, відтестували, все чудово. Я думаю, клієнт буде задоволений, хоч і ціна, відповідно, висока. Значить, кнопочка гарненько стала, ось можемо бачити збоку тут, який пише Prins з ледовською підсвіточкою. Так як це автомобіль семимісний, прийшлося робити відповідні кронштейни по боках, піднімати сидіння на сантиметрів п'ять-сім. І сюди якраз став добрий балон на п'ятдесят чотири літра, сто вісімдесят на сімсот двадцять. Тут далі вже, відповідно, підмарафетить клієнт, але і с-, і сидіння можна піднімати, і, відповідно, і балон на п'ятдесят чотири літри великий. І направо ще на чорній накладочці якраз справа чудово встав, не дуже кидається в очі. Так що звертайтеся, на сьогоднішній день мотори з безпосередньо впорскуванням палива, це T S I, T F S I, G D I, працюють без проблем на газу. Ви зверніться, ми вам підберемо по виробнику, ціни назвемо і поставимо, і ви будете економити. Так що не, не замітите навіть різниці. Так що все, Tiguan йде до свого власника, який почне вже з завтрашнього дня економити на пальному.